Ще рік тому про цей диво автомобіль писали усі інтернет-ЗМІ, а провідні канали знімали сюжети. Але від початку повномасштабного вторгнення його доля була невідомою. Нині маємо добрі новини. Чужинець вцілів, а його власник та автор Володимир Вавило вже готується поновити роботу над цією дивотехнікою і навіть створив їй брата. Історія про те, як старенький «Фіат», куплений за 4 тисячі гривень, перетворився на авто за 300 тисяч, свого часу сколихнула всю Україну. Адже створював авто Володимир власними руками і за власний кошт.
Коли я побудував цю машину із тим двигуном, вона була маленька. Зовсім, як по мені, вийшла нецікаво. І я вирішив, що ж я будую, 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 а машина сама звичайна, як у всіх, немає смисла її робити. І я вирішив її удосконалювати. Що я зробив? Вона у мене одномісна машина, там одне сидіння, і по центру я його поставив. І обзор дуже удобний. Можна виходити на одну і на другу сторону. От. І вона була у мене з двигуном 1.6 від Passat. Я вирішив, що це зовсім не серйозно, і я вирішив туди поставити двигун із BMW. І коли я його туди ззаді поставив, машина стала така довга, і мотор вийшов за межі автомобіля, бо колись автомобіль закінчувався ось на цьому місці. Оця ведуща вісь має бути, а це просто, як кажуть, тележка, яка тримає всю вагу автомобіля. І коли я причепив цю вагу, ці колеса ззаду, вирішив далі подовжити автомобіль, тому що вона стала така, наче обрубочок, ну не цікаво, вона стала зовсім набувати великих розмірів.
Автомобіль збудований на базі хетчбеку Fiat 126, що був представлений в жовтні 1972 року як заміна Fiat 500. Більша частина машин зійшла з конвеєра у Польщі під назвою польський Fiat 126P. Нині автомобіль має довжину 6 метрів 50 сантиметрів і вагу майже 3 тони. Двигун у 218 кінських сил з BMW і 34 модель М60, а також 8 вихлопних труб.
Але, незважаючи на таку перебудову, автомобілю чогось не вистачало. У нагоді Володимиру став улюблений фільм.
І я вирішив по кіно "Чужий", мені подобається цей фільм, це кіно, я вирішив посадити наверх чужинця. Це була непроста така задача для мене, тому що я ніколи чужих не робив. Я підняв YouTube, там, де його будували у Стівена Спілберга, майстри величезні, але там їх було 25 чоловік. Спочатку зробив тіло, потім на тіло почав накручувати проволоки, і він десь в мене вийшов кілограмів, мабуть, 300, якщо не 400, вагою. І коли я його збудував, я почав його обклеювати таким матеріалом, шпакльовками, і він почав набувати своїх форм.
Але незважаючи на такий апгрейд, чужинець залишився збудованим лише на 50% і самостійно поки що так і не поїхав.
Воно все має тут світитися, має вогонь вилітати, голова має крутитися, кричати. І коли я її побудував, я думаю, причеплю я ще ззаду зореліт. Ось такий зореліт, він може ставати вертикально, він буде в автоматичному режимі підніматись уверх. І буде як піротехнічний засіб. Оці стволи будуть крутитися, буде аудіо спрацьовувати.
Тим не менш, поза увагою автомобіль не залишався ніколи, стаючи постійним учасником різноманітних заходів. Дивує захоплює він і нині, особливо після того, як Київщину звільнили від окупантів. А головне питання, що лунає чи не кожного дня – як врятували чужинця?
27 числа от, я стою коло машини і чую, як уночі два квадрокоптера висять над машиною. Чую, шуршать. Мабуть, вони її розглядували. І я її взяв, тенти, я її всю накрив, от, щоб її не було видно із квадрокоптера. Вони прилітали і роздивлялися, але чомусь обстрілів не було. Тому що зверху вигляд отої ракети, оці кулемети, вона дуже такий вигляд має страшний. Я дуже радий, що росіяни не зрозуміли і її не розбомбили. Бо якби сюди щось прилетіло, то не було б ні хатів, ні автомобілів.
І цей порятунок Володимир називає справжнім дивом та вдачею, адже поряд таки вибухнуло.
Машина осталася ціла, все, що розбилося, тільки одне вікно розбилося. Так що, дякуючи Богу, машина ціла.
Тож попереду чимало роботи – відновити будинок та, звичайно, добудувати чужинця, аби він самостійно поїхав. І найголовніше – війна не тільки не забрала творчого духу, а й навпаки, надихнула на нові проекти. Тож у чужинця вже з'явився брат зі справжнім бойовим ім'ям Хаймарс.
Цей не закінчив і почав робити проєкт, який називається «Хаймарс». Та машина вже на ходу, і найближчим часом я покажу її. Вона теж дуже заслуговує великої уваги. Вона має всі складові нашої перемоги. «Хаймарс» номера, Нептун, ракета, два стінгера стоїть і Зверху два самольота стелси. Це ті самі складові, які мають бути у нашій перемозі. І там на її прапори України, Америки і Євросоюзу. Ціль того автомобіля, щоб він заробляв кошти для нашого ЗСУ, щоб як скорше перемога прийшла у нашу країну.
Тож залишайтеся з нами, вірте у наших військових і разом крокуємо до перемоги. І якщо ви теж маєте унікальний автомобіль, створений власноруч, пишіть нам на електронну адресу m2motors.com.ua@gmail.com.